Країни екстрено евакуюють своїх громадян із Судану, де тривають запеклі бої за владу, зокрема в столиці Хартумі та прилеглих містах. Чотири військові літаки вже вивезли з країни триста сорок трьох йорданців, палестинців, іракців, сирійців та німців. Влада Судану організувала вильоти з Порт Судана, що за шістсот п'ятдесят кілометрів від Хартума. Літаки приземлилися в Амані, столиці Йорданії. Люди кажуть, що покидали домівки під кулями.
Коли все почалося, ми спали й гадки не мали, що таке станеться. Було складно, днів п'ять ми жили без електрики й води. Потім перебралися до друга, сиділи в нього вдома під обстрілом і розуміли, що можемо щомиті померти.
Головний міжнародний аеропорт у Хартумі через бої закрито, тож тисячі іноземців, зокрема співробітники посольств, працівники гуманітарних організацій і студенти, не можуть вилетіти додому. Бойові дії тривають у країні з п'ятнадцятого квітня. Армія протистоїть воєнізованим формуванням, які намагаються захопити владу. Усе це супроводжується авіаударами. Як повідомляють, унаслідок боїв загинули вже сотні мирних громадян. Обидві сторони майже щоденно погоджують припинення вогню, однак щоразу його порушують. Бойові дії спалахнули за чотири роки після того, як під час народного повстання було повалено незмінного лідера Омара Аль-Башира.